Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу зняти відео, те, яке вам довго обіцяла, про курчаток Мастер Грей, щоб виросли отакі красуні, як у мене ходять зараз отут у загородці. одинадцяте квітня, і ось мої красунчики, їх тут двадцять штук. Я їх купувала під замовлення, замовляла я їх в інкубаторі. Я завжди так роблю, я на базарі не купую курчаток. У мене є негативний опит. В цьому з цим інкубатором я співпрацюю вже років, мабуть, з десять, як не більше. І оцей брудер завжди мене виручав. Він мені настався в спадок від батьків. Тут двойна стінка. Ось бачите, ширина десь, мабуть, сантиметрів шість-сім. Внутрі мінеральна вата. Обшитий він ізнутрі Д В П, знаружи теж. Старенький цей вже брудер, але він мене завжди виручає. Завжди я тут вирощую своїх цыплят віком до двадцяти одного дня. На двадцять штук він розрахований. Це вже вистрадано, вищитано, тому що якщо стоїть один день просрочить, когось затопчуть. Зараз їм тут місця вдосталь і вдоволь. Є ось в мене поїлка ось така. Обов'язково даю їм пропойку. Оце штучна квочка. Її робить мій чоловік. Мені дуже подобається це, цей пристрій. Два красних кирпи... Дві красних цегли, трьохлітровий бутильок, і в ньому бан... это, лампочка. Лампочка шістдесятка зараз. Коли були холоди, була сотка. Їм трошки зараз холодно, і вони бояться, вони збилися он в кучку. Але ось бігають жвавенькі такі, швиденькі. Ось такий в мене є брудер. Оця штучна квочка, мені дуже подобається цей пристрій, тому що від лампочки нагрівається сам бутильок і нагрівається цегла. Вони всідаються вокруг бутилька і гріють собі животики. Використовую ось таку годівничку. Вона зручна для малих цыпляток. Ось, стоїло тільки поставити, вони побігли їсти.
Ось такі в мене дітки малесенькі. Ну, це ж треба було заліз в годівничку. Тікай. Киш. Киш, киш. <laughs> Ладно. Вигодовую я їх комбікормом. Купую для них комбікорм бройлерний, тому що е, порода Мастер Грей – це кросова порода, тобто штучно виведений крос м'ясо-яєчної породи. Е, ще на них кажуть е, цвітний бройлер. Е, ростуть вони трошечки повільніше, ніж бройлери. Е, десь на місяць вони запізнюються. Бройлер на місяць росте швидше. Але мене це влаштовує е, цілком. Підстілку використовую просто опілки. Бачите, опілки. В них сухо. Е, або солому використовую. Я не стелю пільонки, я їх не стираю. Мені нема коли цим займатися. Вони дуже хорошо ростуть, оце прекрасно ростуть на опілках або на соломі. Можна тирсу використовувати, можна використовувати просто сіно. Тобто неважно, і це буде сухо, і це буде досить, досить зручно. Купую ось такий комбікорм крамеровський. Для початку взяла десять кілограмів. І зараз піду на кухню, покажу, яку я використовую пропойку. Без пропойки цеплята не ростуть. Їх треба пропоювати для того, щоб кишківник запустився в роботу і працював правильно. Тоді не буде ніяких проблем. Зверху накриваю ось такою сіткою, це з старого холодильника у мене залишились отакі сітки. Чому так? Тому що в мене є вдома два коти. У нас на подвір'ї живуть мама киця Фоксі, і в неї є Рудий. Кота звать Рудий, її синочок, і вони такі в мене робочі коти, тому я їм не дуже довіряю і накриваю сіткою. Стоїть в мене брудер просто в гаражі. Гараж не має опалення, він не опалюється, тому я прикриваю ось так Для того, щоб температура в брудері була тридцять градусів. Перший тиждень держу температуру тридцять градусів, далі буду знижувати. І Фоксі прийшла. Використовую ось таку аптечку. Я її використовую вже декілька років. Вона на п'ятдесят голів, тому всі дозіровки, які мені потрібні, ось тут є розписано, на які сутки, який препарат дається, і в якій кількості, і для чого. Все описано. В аптечку входить в перші сутки глюкоза з аскорбінкою для імунної системи, для того, щоб включити. Далі йде антибіотик. чотири дні пропойка йде антибіотиком. Далі йдуть вітаміни шість днів і знов два дні антибіотик. Так як ця аптечка розрахована на п'ятдесят голів, то я використовую половинну дозу, бо в мене тільки двадцять курчат. Я таке роблю вже не перший рік і дуже цією аптечкою задоволена. Після цієї аптечки проблем з кишківником в курчат немає. І мені подобається те, що вона, ну, доступно все написано. Все подробно, доступно написано. Воду я використовую не кип'ячену, але очищену. Воду з крана не даю і не кип'ячу, тому що потім треба буде кип'ятити і дорослим курям. У мене немає на це ні часу, ні бажання. Тому просто ми для себе для, в їжу використовуємо очищену воду, яку купуємо спеціально, і курям я даю, курчатам, поки вони маленькі, теж буду давати цю воду. Далі переведу просто на воду з крана. Воно сидить моя красуня, яка стереже мені курчат. І будуть отакі у нас красуні згодом. Тому через тиждень будемо робити контрольне зважування курчаток. Подивимося, як вони підростуть. На цьому буду заканчувати своє відео. До побачення. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!